Ворог, користуючись підривом Каховської ГЕС, переміщує свої найбільш боєздатні частини із Херсонського напрямку.
Так это тактика или истерика?
Насамперед мова йде про підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ. Тепер стає очевидним мета підриву Каховської ГЕС росіянами із розрахунку не допустити проведення наступу збройних сил та вивільнити необхідні резерви для їх перекидання на Запорізький та Бахмутський напрямки.
Як я вже проанонсувала, Микола Маломуж, генерал армії України і колись голова служби зовнішньої розвідки на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Пане Миколо, доброго вечора. Дякую, що ви в неділю знаходите час приїхати до нас на канал і, так би мовити, підбити підсумки найважливіших подій цього тижня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Найкатастрофічнішою подією не лише цього тижня, а й останніх десятиліть, мабуть, це стала підрив Каховської дамби. 6 число увійде в історію України, 6 червня, як дуже трагічний день, тому що ми стали свідками цієї величезної техногенної катастрофи. Уже зараз робляться певні висновки, певні підсумки, розбираються, скільки людей постраждало, які взагалі масштаби цієї катастрофи. І от у нас в новинах інформація про те, що представники Міжнародного кримінального суду відвідали місце катастрофи на підконтрольній частині території, звісно, України. Вони були у Херсоні біля затопленої Антонівки. Збирають інформацію для того, щоб надалі зрозуміти, хто зробив цей злочин і покарати зловмисників. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, не було однозначної реакції щодо цієї катастрофи перші дні у світі і в засобах масової інформації, і у наших партнерів, так би мовити?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що це, мабуть, за багато років склалася така надзвичайна ситуація, але вона рукотворна. Це представник терористичної організації, в першу чергу Путін, із своїми приспішниками, як ми говоримо, провів таку операцію. В нього інших аргументів не було, як провести диверсію безпосередньо, створити передумови екоциду. От, і, зрозуміло, катастрофи, екологічні катастрофи якраз не тільки на рівні нашої держави, але фактично всього регіону. І ми говоримо про те, що дуже багато країн не могли усвідомити, що таке могло статись. Перше, я прямо скажу, маючи контакти і в Вашингтоні, і в європейських країнах, і навіть в Китаї, і в Туреччині, був шок. Орієнтувався, що такого не могло бути. Фактично не тільки підривалися якраз позиції і наших Збройних сил України. В першу чергу була катастрофа націлена на громадян України, але, зрозуміло, росіяни навіть жертвували своїми військовими. Як правило, коли вони проводили якусь операцію, пам'ятаємо, антитерористичну, як вони називали, вони навіть підривали будинки своїми мирними громадянами. Тому тут нічого нового немає. Але такого масштабу ще багато десятків років не було. Тому в даній ситуації багато країн хотіли б дійсно оцінити, як так могло статися.
Вони навіть, я прямо скажу, мало орієнтувалися, що ж передувало перед цим. А перед цим конкретно було. Путін не мав якраз інших форматів зупинити наші війська, якимось чином потужно повпливати на міжнародний світ в плані, можливо, переговорів на умовах Росії. Він використовував різні аргументи. І ведення бойових операцій, намагання нових наступати, масові удари по нашим людям, по всім кожнодневно. Це не спрацювало. І це якраз формат потужного відчаю, як ми говоримо, але терористичного відчаю, якраз спрацював, тому що в нього залишилось було три аргументи. От це підрив Каховської греблі, це використання шантажу Запорізької АЕС і використання ядерної зброї. Один із перших форматів він задіяв. От і зрозуміло, що багато країн вирішив все-таки визначити, а як же так сталося? Частина країн була дезорієнтовані російською пропагандою. Ну, наприклад, Китай заявив, да, нам це не так все однозначно, треба дослідити. В даний момент не відпрацьована була якраз чітка позиція, як це могло статися, що така гребля, яка виробляла, ну, велику кількість енергії, але вона будувалася під нанесення навіть ядерних ударів, вона повинна вистояти була. Не такі були величезні якраз катастрофічні наслідки, але не вистояла. Чому? Тому що вибухівка закладалася в основи греблі, в основи машинної станції. І якраз це сприяло тому, що Росія знала слабкі місця, де закласти. Мало того, і за даними нашої розвідки, і даними міжнародних експертів, багато місяців Росія завозила вибухівку. Щоб такий вибух відбувся, потрібно багато десятків, а ми в цілому говоримо до сотні тисяч тонн вибухівки, щоб зірвати таку греблю. Для того, щоб її привезти, от треба величезну кількість або потяги, або фури, які повинні завести туди, розмістити її, сформувати якраз модель підриву і тоді підірвати. Якісь диверсанти, як вони там говорили з боку України, не проходять. Це нереально і неможливо, фактично. Тим більше там знаходилася бригада російська і полк, які фактично охороняли цей напрямок. Тому наші міжнародні партнери, не отримавши глибокої інформації, професійних оцінок, тим більше в деякій мірі під пропагандою і тиском якраз інфляційних посилів Пєскова, МЗС, їхніх начебто спеціалістів в лапках, вони в деякій мірі вийшли з того, що треба ще установити, ще треба доказати.
Угу.
Бо якраз цей формат, який показав слабкість міжнародних структур, перше ООН, я прямо кажу, який не зреагував своєчасно, тому що це катастрофа рівня світу. І ООН для цього визначено, щоб якраз і оцінювати ситуацію, упереджувати і визначати, хто винуватець. Відповідно, всі інші міжнародні структури. Сьогодні, на кінець-то, поступово оговтуємося, але дуже обережно, тому що Росія запустила дезінформацію, що Це вигідно Україні. Це вигідно для того, щоб ми десь залили якусь першу лінію оборони, от, стримали їхній наступ, тобто різні міфи. От, але саме головне відповідальність, що вони завезли вибухівку, що вони контролювали ГЕС і що вони чітко її зірвали, тому що інший формат не працює. Тут і вибухотехніки, і технологи, і розвідники чітко покажуть, що так сталося. Альтернативи нема.
Ну, власне кажучи, і американський супутник, розвідник так само показав момент вибуху, фіксуючи теплову реакцію. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, як це, я так розумію, що Путін продемонстрував світу, що він наважується на техногенні катастрофи, а відтак може наважитися і на пошкодження Запорізької АЕС, і на використання ядерної зброї. Тобто це такий сигнал, чи не так?
А ну ми якраз говорили, це три фактори залишилось. Один використав, два залишилося. І він намагається шантажувати світ. Але вже використання або ядерної зброї, або аварії на Запорізькій АЕС – це вже загроза всьому світу.
Угу.
Це перехід до нових реалій безпеки світу в цілому. Це перехід до потужних ударів забруднення територій не тільки України, і Росії, і Туреччини, багато інших країн. І з іншого боку, це ядерна конфронтація, яка приведе до глобального протистояння, до контрударів, про що попереджений Путін і його оточення, а це ядерна війна, це знищення людства. Тому сьогодні країни ядерного клубу, але й більшість країн світу чітко вказали Путіну, що він не може і використовувати зброю, розміщати її, і проводити якісь операції, наприклад, на Запорізькій АЕС, які загрожують якраз світовій стабільності, недопущення аварії на Запорізькій АЕС. Це гірше була ситуація, ніж на Чорнобилі.
Это министр обороны Великобритании заявил, что существует план передачи ядерного тактического оружия Зеленскому.
Просто
Мне вообще не смешно. Я напомню, мы начинали с рогаток, воюя с Зеленским.
можно, мы опять бьем,
Потом были БПЛА и далее по нарастающей, теперь передают истребители.
мы все верно, мы опять.
А мы все смеемся на тему ядерного оружия. Будет!
Інститут вивчення війни повідомляє, що українські війська мають тактичну перевагу під час нічних атак на позиції окупантів. Як це працює?
Тут треба удаватися у розумінні тактико-технічних характеристик зброї, тому що, скажімо, ті самі леопарди мають чудову тепловізійну лазерну техніку і дуже складні оптичні прибори, котрі можуть працювати як вдень, так і вночі. Оце і є наша стратегічна перевага. Бо Т-90 «Прорив» чи Т-72, їхні головні робочі машини, якісно можуть працювати тільки вдень, і то на відстанях у межах 3 кілометрів. Вся західна техніка якісно працює вдень поза 4 кілометри. Челенджер підтверджив ураження 4700 на бойовищах на Близькому Сході, а у нічну пору то дійсно перевага є за нами саме у цьому контексті. Це стосується і М2 Бредлі, і всієї номенклатури бронетехніки, котра в нас є на озброєнні.
Останніми атаками Російська Федерація фактично нічого не досягла. Не було вражено якихось певних стратегічних об'єктів в Україні. Що хочуть таким чином зробити росіяни? Це така психологічна атака, чи вони просто хочуть знайти наші системи ППО для того, щоб потім вразити більш якимось потужним озброєнням?
Вони вивчають нашу систему протиповітряної оборони, і тут, направду, не можна самим собі викривити ілюзію, що, от, мовляв, вони взагалі не досягнуть ніякого результату. Пам'ятаємо, на 100% небо не закривається. Попри те, що ми в деяких атаках сягаємо 100% коефіцієнту, але все ж таки противник навчається і певні проривання з боку їхнього ракетного озброєння таки є. Що вони хочуть? Направду, найголовніша їхня зараз мета – це вполювати хоча б один «Патріот». Вони зазнали колосальної іміджевої втрати у поєдинку «Патріоти» проти «Кінжалів». І тут, направду, дуже далеко граюча мета. Чому? Тому що усі закупівельники зброї російської, а вона і далі залишається другим виробником після Сполучених Штатів Америки, задумаються, а чи можуть росіяни виробляти щось більш-менш конкурентно здатне. І в цьому напрямку вже є перші дуже хороші новини. Скажімо, Єгипет відмовився від проекту Су-35, а Індія не хоче заходити у проект Су-57. І цей процес буде тільки наростати. То вони направду намагаються відбалансувати цю стратегічну для себе поразку. І розуміємо, що певні якісь моменти проривання таки можуть скластися. Дбаємо про свою безпеку, коли працює протиповітряна оборона.
Знаєте, тут цікаві цифри підрахувало Міністерство оборони Великої Британії. Вони кажуть, що Росія в Бахмуті загиблими втрачала або пораненими втрачала на кожні 48 сантиметрів захопленої території по одному своєму військовому. Тобто можемо розуміти кількість втрат, які понесла російська армія саме на Бахмутському напрямку.
Бахмут взагалі стратегічна точка, яка виконала своє головне завдання із того, що називається винищування живої сили та більш-менш якісної техніки противника. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що Бахмут для російських окупаційних військ ніщо інше, як Сталінград навпаки. Нагадаємо, в 43-му році відкипіла довга битва під Сталінградом під час Другої світової війни, і з цієї точки почався величезний контрнаступ радянських військ. На мій погляд, Бахмут і на цю хвилину виконує це стратегічне завдання. Ми десь хочемо дуже швидких результатів, але пам'ятаємо, що наші контрнаступальні дії – це хірургічна операція на мозку. Чисельно противник ще таки великий і він доволі стійкий. Попри там якісь панічні настрої, які нібито у них є, а насправді немає. І ми не маємо права на помилку, плюс життя нашого солдата безцінне.
У меня нет ни малейшего сомнения в политической решимости и военной готовности России уничтожить мир.
Враховуючи те, що ми маємо певні просування і, вочевидь, будемо їх мати, чи фіксуєте ви, що ворог підсилюється якимось чином, чи надсилаються на вашу ділянку якісь додаткові сили, можливо, техніка, якої раніше не було, а зараз вона останніми днями з'явилася?
Ну так, для них Бахмут дуже важливе питання не виключно з військової тематики, а ще й іміджової, пропагандистської. 10 місяців вони до кінця так і не змогли взяти цю вже героїчну наше місто фортецю. І розуміючи, що зараз втратити його, це було для них вже, можливо, перебільшенням ліміту принижень. Відтак вони туди кидають, використовуючи сталу практику радянських і потім уже російських часів, коли вони на всі кризові моменти кидають свій десант. Тому в районі Бахмуту і взагалі в нашій зоні не тільки Бахмуту, а й далі в район Луганської області, вони більше двох дивізій, крім піхоти, вони ще більше двох дивізій повітряно-десантних підтягнули. Тому що це така практика. Там, де важко, вони завжди використовують десант як швидку допомогу.
Угу. Угу.
Проте ми знаємо ці підрозділи. Ці підрозділи були в боях від початку вторгнення. Вони зазнали значних втрат. Як правило, це вже другий, третій склад цих бригад. Багато їхніх навіть командування там на рівні начальника штабу, заступника були знищені або поранені. Тому так, це підготовлені підрозділи відносно, так вони, скажімо, на фоні багатьох інших їхніх підрозділів доволі якісно підготовлені. Проте і зустрічають їх наші загартовані, опалені вогнем воїни, і в яких, на відміну від ворогів, мотивація на порядок більше, адже звільняють вони рідну землю.
Угу. Що ви скажете, як ворог на Сході зараз авіацію застосовує?
Вони застосовують авіацію, це в першу чергу, якщо брати за цю добу, 7 разів вони використовували на Бахмутському напрямку, 16 на Лимано-Куп'янському. Це використовуються штурмові літаки Су-2, типу Су-25, як правило, і армійська авіація, ударні гелікоптери, це може бути і Мі-8, Мі-24, Мі-28 або К-52.
Угу.
Застосовуються всі ці типи авіації, як правило, однотипно, це використання некерованих ракет, скобрування вони наносять і намагаються якомога швидше покинути нашу зону зіткнення, тому що доволі потужно розвинути у нас всі засоби ураження протиповітряного від звичайних автоматичних гармат зенітних до протитанкових переносних зенітно-ракетних комплексів типу американських «Стінгер» чи радянських «Стріла», а також типу польських «Перун», наприклад. Вони і, само собою, навіть такі радянські комплекси вже рухомі, як «Оса» чи «Стріла-10», вони хоч і доволі старі, проте наші зенітники знають їх ідеально і, в принципі, не дають, як правило, не дають ворогу шансу піти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.